Так, телефон его.
Продивіться хорошо.
Де проживаєш?
Фонарик.
чотирнадцятого травня близько опівночі до поліції надійшло повідомлення про зникнення сім'ї з Києва. Подружжя разом з дитиною поїхало на Чернігівщину для покупки автомобіля, після чого зв'язок з ними обірвався. Поліція Чернігівської області негайно розпочала пошуки зниклих безвісті. В одному з сіл Корюківського району поліцейські виявили спалену автівку киян, а за п'ятсот метрів закопані тіла з ознаками насильницької смерті. На пошуки причетних до злочину було орієнтовано максимальну кількість особового складу поліції Чернігівщини. Для затримання підозрюваних і встановлення обставин вбивства створили спеціалізовану робочу групу, до якої увійшли поліцейські Чернігівщини, співробітники управління стратегічних розслідувань та колеги з поліції Житомирської області. У максимально стислі строки найдосвідченіші співробітники карного розшуку та слідчої поліції спільно з кримінальним аналізом похвилинно відтворили подію тієї доби. Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини. І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній двадцятидвохрічний знайомий спланував вбивство та озброєний напад. За підозру у вбивстві подружжя та їхнього сина поліцейські за силовою підтримкою спецпідрозділу «Корд» затримали трьох мешканців Корюківщини – двох чоловіків та одну жінку. У ході проведення невідкладних обшуків в оселях зловмисників вилучені речові докази. Нині поліція під процесуальним керівництвом прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною два статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.